Коли у мене з'явився маленький братик, мені було майже п'ять років. Я ходила до дитячого садочка, а коли поверталася з садочка, братика вкладали спати. Він ще раз прокидався пізно ввечері, але тоді спала вже я. А мені так хотілося погратися з братиком. Адже він такий маленький, новенький, гарненький. І я придумала. Я згадала, що коли хворіла, у садок мене не відводили. І я вирішила захворіти. Не по-справжньому, а жартома. І ось рано вранці я сказала бабусі, що погано себе почуваю, що напевно у мене висока температура. Щось таке мама говорила по телефону, коли викликала лікаря. Бабуся сказала, щоб я залишалася в ліжку і пішла до телефону викликати лікаря. Я дуже раділа, що мій план спрацював. Через годину прокинувся братик, і я відразу побігла до нього в кімнату. Але мене зловили і суворо-пресуворо заборонили навіть підходити до дверей, щоб не заразила. Так мама сказала. Півдня я просиділа під замком у кімнаті. Для здорової дитини це справжнє покарання. Згодом прийшла лікар, довго мене оглядала і сказала, що я абсолютно здорова. Батьки почали мене сварити за обман і запитали, навіщо я це зробила. Я зізналася. Тоді соромно стало батькам. І лікар їм сказала, що нам з братиком треба частіше спілкуватися. Решту вечора я гралася з братиком. Мені дуже сподобалось. І мамі. У неї з'явилося трішки вільного часу.